Тільки піску тут ніколи й не було. Така капсула безпеки. Від чого вона захищає, я не розумію. Гарно, я такого ніде не бачив ще з дитячого садочка. Ось оцей будиночок на продажі. Вітаю! Сьогодні такий осінній туманний ранок, а я вже прямую в село Дударків. Це пристолична громада Бориспільського району. В селі проживає 2,5 тисячі осіб, в село ходить маршрутне таксі, і там є школа, є дитсадок. Покажу, як виглядають приватні будівлі, чи є старі закинуті, чи є нові побудовані, чи будуються там люди. Подивимось, яка там дорога до села, яка дорога в селі, і як облаштоване саме село. Чи є сенс там жити? А, і до речі, там є такий об'єкт дуже класнючий. Я вам його обов'язково покажу. Так що погнали! Тур селом Дударків. Ну що, прямуємо до села Дударків і хотів зупинитися на Я знаходжусь на дорозі, яка веде з Борисполя до села Дударків. М'яко кажучи, що саме покриття дорожнє тут не дуже в гарному стані. Ось ця дорога не ремонтувалася вже хто зна відколи. Наприклад, якщо ось цю дорогу окружну зробили доволі таки недавно, а ту дорогу, що веде від окружної до самого Борисполя, зробили 5 років тому, десь в 20-му році її зробили. Там дуже цікава історія була з нею. Депутати там між собою щось бочку один на одного котили. Потрібна вона, не потрібна. І там була ще проблема з тою дорогою, що вона не була на балансі в когось, ні в області, ні в районі, ні у міста, бо місто межа трошки далі знаходиться. І довелося там рік чекати, поки поставлять її на баланс до району. І тоді вже зробили заміну там покриття. Там гарна дорога, їздять туди і фури, і приватні автомобілі там курсують тією дорогою. Хто до Києва, хто в бік Харкова. А от до самого села Дударків тут дорога страшна. Яма на ямі. Я не розумію, чому її ніхто не робить. Це не єдиний під'їзд до цього села. Є ще під'їзд через дорогу, яка веде до села Требухів. Вона трошки далі по окружній, там вона буде покраще. А от ця от фура їде, і дивіться, як вона медленно-медленно там їде. Тут на початку села ось викопаний якийсь ставок, розчищено грейдерами. Що тут планується, хто знає, напишіть.
Є такий новий супермаркет, Market Family. Це тут ринок, але сьогодні тут нікого нема, не базарний день. Здивувався, побачивши такий ось комунікаційний колодязь посеред проїжджої частини. Він доволі такий височенький, сантиметрів, мабуть, з 15. Я думаю, сюди не одна машина заїжджала на нього. Так цікаво зроблено і видно, що об'їжджає хтось просто по дорозі лівіше бере або правіше сюди, тут де місце для паркування. Храм на честь Вознесіння Господнього. Вражаюче такий масштабний. Не в багатьох селах він такий є. Він кам'яний. Послухайте дзвін храму. Також в центральній частині села щогла з прапором. Також дитячий майданчик є огороджений, є просто відкритий. Це вже більш новіший. Видно, що слабенько за ним доглядають. Доволі багато сміття. Там взагалі хащі зарослі ззаді. Біля дитячого майданчика декілька скамейок для батьків, щоб наглядали за дітьми. І для просто відпочиваючих, хто вийшов на прогулянку. Не думаю, звісно, що багато хто з людей виходить тут на прогулянку. Молодь, можливо. Звернув увагу, що діти граються не тільки на дитячих майданчиках, на горках, на качелях, а ще граються на паркані. Ось дивіться, як він зігнутий. Розірвали цей паркан майже вщент. Проявляють діти свою силу. А отут скамейки однієї зовсім нема, вирвали, друга вон похилена. Думав крутнути цю карусель, а воно то виламано, нема ось підшипника всередині. Як на ньому діти кружляють, незрозуміло. Цікаво, хто тут староста села? Хто за цим доглядає все? Ось це теж гойдалка поламана, лежить на боку.
На пружині була. Ну, і це ж зламано не перед моїм візитом. Це ж зламано ще хто зна коли, воно лежить, ніхто його не робить. Чому ви не піклуєтеся про дітей? Наприклад, я був в селі Глибоке, то там про дітей піклуються. Там все нове, нові навчальні заклади, ну, реконструйовані. Багато дитячих площадок доглянутих. Ну, у вас щось тут не доглядають за цим. Зверніть на це увагу. А це по типу пісочниця. Тільки піску тут ніколи й не було. Щось незрозуміло. Пісок є тільки там на дитячій площадці, а тут пісочниця стоїть як клумба чи що. Хто це взагалі зробив? Таке відчуття зробили, типа, на <clears throat> отмашку. Ми поставили, грайтеся як хочете. Однієї гойдалки також немає. Це обірвана. Видно, що як вона переламалася, так її ніхто і не чіпляє нову. А на цій ось горці, ну, діти ж мають спускатися безпечно, якийсь має бути пісочок. Діти спускаються просто в грязюку, в калюжу. Дуже зручно, звісно. Зверніть увагу на цей дитячий майданчик. Він потребує негайної реконструкції. І як в більшості сел сусідніх, тут є магазин «Гурман». Це такий мережевий магазин, який знаходиться в районі. Дійшов до центральної частини села. В селі знаходиться така загальноосвітня школа. Школа більш-менш реконструйована. Навіть на даху є сонячні панелі. Це біля школи така капсула безпеки. Від чого вона захищає, я не розумію. Біля школи доволі величезний стадіон. Є і штучне поле, є і Звичайне велике поле футбольне. Стан стадіону футбольного поля доволі таки непоганий. Видно, що покошено, травичка доволі густенька, м'якенька. Звісно, не ідеально рівне поле, але доволі таки гарний стан. В селі Дударків є дитяча футбольна команда з одноіменною назвою. Ось, прикольний будинок будується. Такий цікавий, нестандартний. Мабуть, ще озерце буде. Видно, викопана канава під нього. Прогулююсь по селу, то звертаю увагу, що є будівництво нових будинків. Ось на стадії фундаменту. Тут, наприклад, вже збудований. Там далі я бачив, вже стіни збудовані, але ще потрібно збудувати дах. Ось продаж ділянки. Гарне таке місце на підвищенні, асфальтована дорога. Для будівництва якраз замечательно може підійти. Перші згадки про це село ще з далекого 1633 року. Ця дата вважається і заснуванням даного села. Село було засноване, поселення було тут засноване між болотами. Одне болото вже висохло, а інше ще, можна сказати, діюче. Біля села Дударків є ще теж велике село, село Требухів. Але Требухів – це вже Броварський район. Вони засновані приблизно в один же той же період. Якщо ви хочете побачити також огляд села Требухів, пишіть, будь ласка, в коментарях. Да, по селу трапляються також і закинуті садиби. Повністю закинуте подвір'я, зруйнована згнила хата. І стоїть такі хащі тут. Ніхто не прибирає, не доглядає. Ось це болото. Тут багато різних пташок. В центрі села на постаменті стоїть трактор «Універсал». Напишіть в коментарях, хто вже колись такого бачив.
Ще нещодавно посаджені саджанці дерев. Центр села потрошки облаштовується. Дошка оголошень трошки вже понівечена. Видно, що затікає вода сюди і обяви нечитаємі. Навіть тут хтось мотоцикл продає або розшукує. А от щогли з прапорами, то тут би прапори вже пора б замінити. Це у нас приміщення сільської ради. Також в ньому знаходиться Укрпошта. Напроти алея пам'яті героїв біля сільської ради. Тут все, в принципі, облаштовано. На щоглах ось нові прапори. Клумба доглянута, газончик доглянутий. Напроти також територія доглянута. Тут в центральній частині села знаходиться кав'ярня, декілька супермаркетів, лоток, бадьорий, м'ясний магазин, є аптека, зоомагазин та магазин розливних напоїв. І біля магазинів стоять такі шатри, парасольки, де можна присісти, випити чайку, кави або чогось міцнішого. Мабуть, влітку тут багато людей сидить. І ось так виглядає будинок культури в селі Дударків. А це такий вигляд має дошкільний навчальний заклад, тобто дитячий садочок. Видно, що реконструйований, новенький. З вигляду, що й не скажеш, що це державний навчальний заклад. Виглядає дуже сучасно. Начебто приватний. Бо зроблено все, видно, якісно, по-новому, гарно. Я такого ніде не бачив ще дитячого садочка. Єдине, що це я бачив у селі Проців. Якщо ви не дивилися, то там також є дитячий садочок, лісова казка, новесенький дитячий майданчик.
В селі Дударків також присутні і багатоквартирні будиночки. Ось є чотириповерховий і двоповерхові будиночки. Знову ж таки є капсула безпеки, укриття. На мою думку, що це не про захист, а про відмивання коштів. А як на вашу думку? Напишіть в коментарях. Дитячий садочок зроблений, а от дорога біля нього ні. Вибоїни, ями, стоять калюжі. Прогулюючись по селу, натрапив на таку водойму. Озерце. Величеньке озерце. Озерце прямокутної форми. На березі озера такі котеджі. Цікаво, чи купаються вони тут. Я, якщо чесно, спочатку думав, що в селі нема ніякої водойми великої, тільки болота. А тут ось натрапив на таке озеро. Доволі велике озерце. Видно, що і рибалки тут є, і є місця для купання. Ну, це також плюс цьому селу, що є водойма, де влітку можна відпочити. Біля озера недобудований будиночок. Бачу, що давно вже закинуте будівництво. Даху нема, залишилися одні стіни, і ті вже валяться. Звернув увагу, що по селу дуже багато таких накриттів над сміттєвими баками. І це стоять вони там, де розташовані приватні будинки. По два сміттєвих бака люди виносять сюди сміття і, можливо, раз в тиждень його звідси вивозять. Що дуже зручно. Сміття не стоїть біля кожного двора, а люди виносять прямо сюди. Тут бачу садиба на продаж.
Продам будиночок. Світло, газ, 34 сотки аж. Кому цікаво, зателефонуйте. За парканом просто я не бачу, що там. У нас тут ще один продаж будинку. Ось все, контакти. Зараз під'їдемо, подивимося, як він виглядає. Ось цей будиночок на продажі. З такою садибою доглянутою. Далі ось теж якийсь будинок з подвір'ям, але заросло хащами, ніхто не доглядає. Тут, звісно, красиві подвір'я зроблені. Така березова роща невеличка. І ось, любі глядачі, прийшов час висновків. Озвучу, що мені тут сподобалося, а що ні. Я, чесно кажучи, здивований, але насторожливо так, сумнівно. Тому що я не до кінця впевнений, що село прямує в правильному напрямку розвитку. Що мені сподобалося в цьому селі? Є гарна школа, дитячий садочок, виглядає начебто в якомусь місті, в мільйоннику. Я давно не бачив таких дитячих садочків. Видно, що от дитячий садочок там гарно зроблений, а от дорога напроти дитячого садочку бажає покращення. От і з приводу дорог це зразу от мінус. Мінус — це під'їзд з кільцевої дороги зі сторони Борисполя до села Дударків. Там вона просто проситься під заміну, ця дорога. По ній неможливо їхати. І дороги по селу такі собі, плюс-мінус, де-не-де гарний асфальт, а де є і ямки, які б також би потрібно було підлатати. Наступне, що сподобалося, це храм. Він такий величний, гарний. Навколо нього облаштована територія. Стадіон в селі – це також величезний плюс. Біля школи гарний стадіон, також є малесенький з штучним покриттям і величезний, який видно, що доглядається. По селу достатня кількість магазинів, є і мережеві, такі як Лоток, Бадьорий, Гурман, і також маленькі магазини в різних куточках села. В селі я замітив, що будуються нові будинки, навіть Не просто приватні одиночки, а житлові комплекси з декількох будинків нових. Тобто це свідчить про те, що село якоби розвивається, люди там хочуть проживати і будують собі там будиночки. І щодо мінусів в цьому селі, от що саме мене збентежило, так як я був в цьому селі перший раз, це дорога, про яку я вже сказав, от саме з окружної зі сторони Борисполя, її потрібно замінити. І також це дитячий майданчик, який знаходиться біля храму. Ну, він в неналежному стані. Я не знаю, як там діти взагалі граються. Чи ходять туди взагалі діти. Я там, кстати, їх і не побачив. Можливо, вони туди вже й не ходять. Потрібно звернути увагу на цей дитячий майданчик. Тому що, ну, діти ж, це наше майбутнє. Зробіть для них все якомога краще. Бо школа класна, садочок дитячий класний. Біля дитячого садочка також облаштований дитячий майданчик новий. А от біля храму потрібно щось з цим робити. А ви пишіть в коментарях, які б села ви хотіли, щоб я показав. І чи сподобався вам такий формат, і що ви думаєте насчет цього села. Всім успіху! І, до речі, дорога, та, що прямує від окружної в бік села Требухів повз село Дударків, набагато краща, ніж та, що зі сторони Борисполя. Так що, якщо їхати в це село, краще їхати цією дорогою.